Резонансом фірмою було зайнято медтехніку насильно, в результаті чого сьогодні не пускають на роботу. Вся справа була передана в суд, по тій причині, що вони зайняли незаконно, але ж силою вони зайняли. Сьогодні не пускають на роботу. От люди стоять, я в тому числі, не пускають нікого на роботу. Це всі питання. Ми поки що стоїмо нормально в ситуації фінансовій, так що е, заборгованості перед ними абсолютно ніяк.
Підприємство на сьогоднішній день працює нерентабельно. Підприємство на сьогоднішній день має дуже багато боргів. Воно має кредит, який потрібно в грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року потрібно буде погасити. І вже сьогодні потрібно думати, як його погасити. А при Лазорку Володимиру Михайловичу було зрозуміло, що цей кредит практично вони не зможуть самі погасити без нашого втручання.
Програма конкурсу: підйом по штурмовій драбині вікно учбової башні, четвертий поверх, підтягування на перекладині, біг тисячу метрів. Потім е, конкурсанти будуть вирішувати практичні задачі та відповідати на теоретичні питання.
Роботи ми готові будемо, коли виділять кошти, і тоді, коли ми закупимо всі необхідні матеріали. Ну і коли було вирішено, скільки кожній людині можна буде надати допомогу, те, що ви чули на цій нараді.
Ну, ви взагалі сподіваєтесь, що можуть допомогти міська влада чимось?
Ні, ні, не сподіваємось.
Не маєте надії, так?
Як вони не можуть преступників половити, то так вони поможуть нам.
У нас проводяться навчання як по профілях до обіда, так і заняття за інтересами. Зранку діти мають можливість поглиблювати свої знання із таких предметів, як математика, фізика, біологія, географія, дизайн та інші науки. Після обіду в групах за інтересами діти мають можливість займатися із психологами в групах ритміки, аеробіки, радіопеленгації, літературної творчості і інших предметів, які їм до душі.
Мені дуже сподобалось. Ну, тут, як от можна сказати, уроки йдуть, от, заняття, дуже цікаво. Я займаюся дизайном, ну, як сказати, ми робимо різні картинки, от підійдете до стенду, побачите. Дуже цікаво. Наприклад, тут дуже багато друзів можна знайти, навіть е, в цій їдальні можна познайомитися з багатьма друзів в кімнатах, е, займатися різними цікавими е, задачами, ну, тому що я математик.
Треба треба роботу вкладати. Напасти, видоїти, вбрати, коли корови ж треба. Роботи є, коли є, хватає. А на зиму треба сіно затуляти, корма знов, їсти давай, бузи. А молоко дешеве, наше зовсім ціна впала.
Страйк селян проти низьких закупівельних цін на молоко розпочався. Правда, акцію вирішили проводити у досить оригінальній формі.
Селянина затопкали в болото і немає перспективи поглядів е, на дальший розвиток села. Тому що сто днів пройшло е, е, керівництво нашої вибраної е, в державі влади, а конструктивних е, змін немає.
Вийшли ми тому, що говорять, що держава нема, ну, не має таких важелів, щоб натиснути на цього переробника, щоб він ціну якусь підняти чи що, захистити самого виробника цього молока. О, значить, ми вийшли захистити свої інтереси, щоб такі трошки краще, щоб вони дивилися трошки на це і звертали увагу.
Кожен, кожна праця мусить бути оплачена. Це великий труд і треба платити. Але купівельна спроможність у населення дуже низька. Тому і ціни ці мусять бути соразмірні, ну, купівельній спроможності населення.
Це коси сіно, мучся з тим всім, з тою коровою, з тим всім, а е, годує її і за безцінь те молоко віддавай, це просто.
Не кожен, звісно, може купувати, але в більшості, мабуть, так, я рахую.
От пройшло два місяці почти, що яма не закрита. Забор опущений на тридцять-сорок сантиметрів. Приїжджали два рази якісь люди, але нічого вони мені толком не сказали, щоб вплинути на те, щоб, ну, закрити ту яму.
Приходили е, під приводом шахрайства, коли бачать, що пенсіонери на це не ведуться, не хочуть купляти м, ці машинки, які вони казали, що це масажери. Вони, за- одна з них заговарювала потерпілу, виводила з хати, казала, що купить неї картоплю чи друге якісь, е, щось купить неї. А інша тоді в цей час в будинку шук-, е, дивилася, чи є гроші, і викрадала гроші.
Чесно сказати, я не пам'ятаю. Ну я, я, я на це міра до мене говорила тоді. Каже, я зараз каже, попрошу щось. А ти, каже, побудь, типа, знаєш, я міра ні. І я, вона, типа, почала питати, я кажу, я піду. Я зразу поняла, що вона не хоче встати, щоб я подивилась. Ну я дурна, мені треба остатися, я би не взяла ті гроші. Це сто процентів, не взяла б я їх.
Тепер, аби купити продукт першої необхідності, треба викласти майже дві гривні, хоча відпускна ціна за борошно з державного матеріального резерву залишилась стабільною. Чому хліб подорожчав в черговий раз, ніхто чіткої відповіді не дає. Мовляв, нині ведеться перевірка щодо законності таких змін.
Дуже приємно, так би побільше дорожало з кожним роком. Пенсіонерам особливо дуже гарно. Класно.
Ну, я вже привикла, що там в Луцькому районі в селах вже хліб білий давно по дві гривні.
До пенсії рубля додавлять, а хліб кожен раз дорогшає. Ну як жити? Тож якось треба теж мати людей за людей.
Нема ніякого закону, нема ніякої влади, нема нічого.
Скажімо, якщо брати ріст заробітної плати, і брати ріст енергоносіїв і так далі, то у вартість хліба воно, ціна не може бути, скажімо, на десять чи на п'ятнадцять копійок зразу, щоб хліб підвищився. Тому служби розберуться і наскільки обґрунтовано буде, наскільки ми будемо приймати міри до, чи вживати заходи до, скажімо, по цій обґрунтованій ціні або до зниження, або для фіксації цієї ціни.
Зразу з самого початку, з половини дванадцятої. З половини дванадцятої.
Звісно, схвильований. Ви б теж схвилювалися, правда, за свою дитину. Так от і я. Більше всього я переживаю за фізику. Бо він ще буде здавати фізику, так що ще фізику впереді. Бо він математику краще знає, ніж фізику.
Страшно було, що якось так, вроді, вроді би готувалася і просто не зможу. Але, в принципі, далося взнаки те, що була посилена підготовка з математики.
На малину, на літню, на осінню, да, до одного господаря. Там і яблука, то там, ну, як який рік. Умови добрі, добрі умови, годують гарно. Та ну яка історія? Все життя по заробітках, отака історія. У мене вже дочка вже заміжня, є внук. А з, з оформленням? Ні, не краще. Ні. Проблеми, ну, от бачите, от, з вісьми ранку чекаємо і от немає документів, не, не зроблені, ще віза не відкрита.
На pewno to також впливає і кризова ситуація якось в, в цій частині Європи, бо можу сказати, що до сорока процентів віз це трудові візи, які ми оформляємо. No, w Polsce тепер така ситуація, що ми багато будуємо в рамках підготовки до Євро дві тисячі дванадцять. Багато наших молодих людей, працівників поїхало за хлібом, так скажем, до Западної Європи, до Німеччини, до Англії. Так що є багато, залишилось, залишилось багато вільних місць. То сам процес не є, не є проблематичний, бо треба просто прийти до консульства, podać заяву на візу, залучити документи, які підтверджують, підтверджують основний цель поїзду до, до Польщі і Від зависимості цього цілу або заплатити те тридцять п'ять за шенгенську візу, або двадцять євро за польську національну візу.
Більше десяти днів люди ризикують своїм життям. Обірвані дроти, можливо, під високою напругою по вулиці Кривий Вал, валяються просто неба. Будь-якої миті перехожі ризикують попасти у пастку електриків.
Я дзвонила на п'ятнадцять вісімдесят особисто. Мені сказали, зроблять в суботу. В суботу нічого немає. Я дзвонила на, вже особисто на Луцьк світло в суботу. Вони сказали до вівторка. Вівторок пройшов, вже слідуюча п'ятниця пройшла. Тобто два тижні немає ніякої реакції. Безліч дітей бігає. Навіть людина не буде бачити ці дроти, які лежать на землі, а по воді електромережі кажуть, взагалі до кабеля двадцять п'ять метрів не можна підходити. Я колись бачила, як кабель обірвався, як він скакав, він на десять-п'ятнадцять метрів в сторону скакав.
Це дуже опасно. Це ж воно ж по воді ж проводить і, і біда може бути.
Вчителі завжди будуть синхронізовані своїми мобільними додатками на телефонах з общою системою, з базою даних. І тому при кожній зміні уроків, наприклад, їм буде приходити нотифікація. Якщо вчитель поставить якусь оцінку на своєму телефоні учні, то зразу батьки це зможуть побачити в себе, як на сайті, так і на мобільному додатку. Вот. Якщо вчитель запланує якийсь урок і виставить до нього домашнє завдання, ну, на цей урок, то учні зразу побачать це. Я вчусь насправді сам вдома. Я гуглю в інтернеті, шукаю уроки і вчусь. Тобто я не займаюся ні з якими вчителями, я займаюся самоосвітою.
Ми збиралися, вчителі, і Михайло ем, задавав їм свої запитання, і, ну, щоб покращити, і як покращити і деталізувати свою програму.
Учень, який вже дійшов до міжнародного конкурсу, це, звичайно, зірка, це є талант. І саме головне завдання не тільки нашої школи, а завдання держави – втримати цих дітей в нашій країні.
Якщо я не працюю, то мені стидно становиться, мені зразу погано, я вже спати не особо можу по ночам, якщо я не працюю. Да, совість мене мучає, я ні, взагалі себе почуваю дуже погано, мені здається, що я якийсь просто абориген, ну ужасна людина, здається.
Навіщо тільки починаємо нормально працювати, зразу якісь пхати нам палки в колеса. То рахунки вони блокують, то якісь придумали непонятно звідки борги.
Укрспирт не зможе продавати спирт. Ми тільки Укрспирт виробляє спирт і його реалізовує на лікеро-горілчані підприємства. Звичайно, лікеро-горілчані підприємства, не маючи спирту, не зможуть робити горілку і поставляти в магазини, супермаркети. Звичайно, тіньовий бізнес в цьому тільки, ну, їм розв'язали руки для того, щоб вони почали, вони, мабуть, так процвітали, а зараз взагалі Не можна щось, я не можу це сказати, тому що я цього не, ці масштаби навіть собі не уявляю, що вони можуть зробити тепер.
Державне підприємство «Укрспирт» почало працювати на експорт, тобто, бо тому що наш внутрішній ринок перенасичений алкоголем, тобто, щоб забезпечити заводи потужності, які є на сьогоднішній день виробничі потужності, нормальною роботою, треба розширювати ринки збуту. А ринки збуту це можна тільки за рахунок не внутрішнього ринку, а за рахунок зовнішнього ринку, це зовнішні міжнародні контракти на поставку нашої продукції. Це на сьогоднішній день під зривом поставки в Туреччину і Польщу.
Цей борг ніяк не стосується не теперішніх людей, які тут працюють, не теперішнього керівництва. І на сьогоднішній день він є непідтвердженим. Сама сума цієї заборгованості і ведуться на сьогоднішній день у нас є в касаційному провадженні. Але оскільки ми знаємо, що в Україні діє судова реформа, і відповідно ці всі процесуальні терміни, строки, вони затягують вирішення цього питання. І цим саме скористалася Державна фіскальна служба, що швиденько хоче стягнути надзвичайно велику суму, яка є на сьогодні, ну, вона просто для нас дуже є в плані непід'ємною і моментального погашення не може відбуватися.
Під, прийшла е, до нотаріуса, вона говорить, що я не продам будинок без земельної ділянки. Пішла з документами до, земель, до нотаріуса з документами, вона мені продала, написала два акти, оформила. Якби я знала, що оформляється один акт і на землю разом будинок із землею, я ж не кожен рік вже ж продаю ту хату і землю. Вона мені оформила дві земельні ділянки купівлі-продажу. І, про, і так вийшло, що на цій земельній ділянці дванадцять сотих під забудову вона, я коли підписувала, не прочитала. Глянула, що дванадцять, у мене в документі дванадцять, ну думаю, все правильно. Получили дві, два доми, два будинка. Мій будинок, де я в настоящий час проживаю, і той незавершений будинок, який він розруйнував і побудував свій двоповерховий будинок. У чотирнадцятому році у мене, мене невістка каже, покажіть мені документи, там треба подивитися. Вона каже, що ж ви продали? Ви продали себе і свою, е, свою територію. Я кажу, не може бути, я, я підійду до, до Богача Бориса, е, Бориса, і він, ми поміняємо з тими документами, підемо до нотаріуса, перепишемо ті документи. Ні, е, це, я йому дзвоню, він, ви бачили, що підписали, треба було дивитися, і що ви підписували. А я вас... І тепер він наполягає, що він купив у мене земельну ділянку. Богач Борис. Що він купив земельну ділянку, цю дванадцять сотих, купив, е, ну, за дом він нічого не говорить, але він всі мої будівлі руйнує.
І привітали, що те, щоб, щоб робили, щоб робили там, щоб не знов попали, Господи, туди.
Я дякую вам за все, дякую, що ви зробили. Марія Олексіївна, Марія Олексіївна, я вам вручаю, але тут не згубіть. Це до свята. Дякую за вашу роботу, за роботу вашого колективу, за серце, яке віддаєте людям, за нерви, за час, за тепло, за все вам сердечно дякую, бо від кожної людини залежить, яким наш буде світ. Спасибі вам за те, що ви робите наш світ краще. Я хочу найперше подякувати звичайним оцим пересічним людям, які обрали фах медичного працівника, які працюють по селах, ФАПах, які працюють фельдшерами, лікарями, санітарками, які працюють операційними сестрами, працюють за мізерну зарплату, яка трошечки десь в межах прожиткового мінімуму, але вони лишаються відданими своїй професії. Хочу подякувати за цю їхню працю. Бачите, дощ. Не, він не випадковий, це буде дощ на е, добрий ужинок для наших медичних працівників. Хай буде щаслива їхня доля, хай все-таки держава подбає за пристойну зарплатню, яка відповідає їхній праці. І я сподіваюся, що все ж таки влада наша повернеться обличчям до звичайних людей.
Проблема в Шацьку – це літо, більший наплив народу, набагато більше.
Ну, буде багато тур- е, туристів.
Літній період.
Скажіть, будь ласка, а от е, ви один там працюєте?
Так, одне, так, один, але на кількість населення треба е, два поліцейських.
От що ви, як поліцейський, хотіли б мати для роботи?
В принципі, те, що в нас зараз автомобілі є, то цілком достатньо для роботи. Реєстратори, бодікамери, планшети, термопринтери – все для роботи нам вистачає в повному обсязі.
А от ви досвідчений водій?
Так.
Скільки років їздите за кермом?
Біля п'яти років.
двадцять п'ять об'єднаних громад, тридцять поліцейських сьогодні отримують автомобілі, які обладнані повністю як і засобами стеження за обстановкою, обладнані навіть такими, е, такими речами, які допоможуть кожному громадянину е, в селі навіть звернутися до поліцейського і або зрубати дерево, яке впало на автомобіль або на дах криші, або витягнути з багнюки автомобіль і так далі. Тобто поліцейський офіцер громади – це такий універсальний поліцейський, який має а. служити на території цієї громади.
Якщо розглядати розвиток нашої країни, то протягом майже тридцяти років незалежності в нас в Україні багато реформ започатковано. І об'єктивно варто зазначити про те, що реформа саме в Національній поліції, мабуть, є найбільш вдалою.
Ми повинні сплатити за спожитий газ до двадцятого числа поточного місяця. Тобто, умовно, у цьому місяці ми відновлюємо споживання газу, відповідно надання послугу з п'ятнадцятого червня, і до двадцятого червня ми маємо за цю послугу розрахуватися, аби отримувати об'єми на наступний місяць. Тому від споживачів буде залежати, чи далі ми будемо продовжувати надавати послугу. Було укладено ще попереднього тижня договір новий з «Нафтогаз-трейдингом» на постачання природного газу. Сьогодні ми розпочали роботи з підготовки до відновлення постачання послуги з гарячої води. Відповідно, сьогодні усі котельні, які здійснюють постачання цієї послуги, на них проводилися підготовчі регламентні роботи. Зокрема, котли готувалися до пуску і також наповнювалися мережі і здійснювався пробний пуск для того, щоб бути впевненими вже завтра від шостої ранку, що усі споживачі отримають послугу.
Зменшується кількість ковід, чисто ковідних лікарень, тому що це кошти отримати, коли нема пацієнтів, це є на даний час нерозумно. Тому з дев'ятнадцяти закладів на сьогоднішній день зменшено до семи, плюс заклад, який надає допомогу дітям і вагітних, це Волинський обласний центр територіального об'єднання матері, захисту материнства і дитинства. До цих семи закладів відноситься, що лишилися Волинська обласна лікарня Боголюбах, корпус, Волинська обласна інфекційна лікарня, Луцька міська лікарня на базі пологового будинку. Ці заклади оснащені кисень, киснем сто відсотків, тому вони є на, для того, щоб бути готовим до надання медичної допомоги.
До мене в село то на п'ятдесят гривень пішов вгору. І, і нічого не зробимо, бо пальне таке дороге, і мусять так. Як не буде дешевше, не буде. Бо якби дешевше пальне стало, було б легше б їхати тоді тим шоферам, а інакше не буде.
Зросли. Було е, сто сорок, стало сто вісімдесят. Але люди їдуть, бо їм треба, то вони і їдуть. Солярка, бачите, яка дорога? Ще й не можна заправитися, очереді стоять. І так само ми не спимо, а мусимо автобуси заправитися.
Зростання ціни пов'язане з здорожчанням пального, оскільки відповідно до методики розрахунку тарифів на пасажирські перевезення, міський тариф є регульований, приміський нерегульований. І ця методика обов'язкова для використання при регульованому тарифу і носить рекомендаційний характер при вільному тарифі. Ну і зміна тарифу Відбувається в разі зміни виробничих умов, які не залежать від перевізника, та у разі здорожчання пального всього лише на десять відсотків. Ми знаємо, що пальне здорожчало в рази.
Як він підприємець, чи як там, як який, який трошки має совість, то трошки інакше. А який не має совісті, то дере занадто. Ви знаєте, між нами говоря, сам собі регулює ціни.
Було двадцять, стало тридцять. Було двадцять, стало тридцять. десять гривень. Ні, ну то ясно, що не цього, не добре. Але ж є, маємо те, що маємо. Ну і обично їздив я авто, а зараз пересів на маршрутку, тому що автомобілем ще дорогше, бо я один їду. Якби їхало багато людей, то авто вигодне.
Це народна лялька з давніх давен, ще, ще з трипільської давнини виготовляли. Ну, вони раніше не такі були нарядні, вони були просто мама мотала якусь стару тряпчину для дитини, і дитина гралася, і вже була створена лялька. А, а вона зараз, ця лялька, як я, вони більш як інтер'єрні. Роблю голівку, прикріпляю її до тулуба і ручки роблю з дротика. Бачите, тут дротик є, намотую ще тканину, ну, готую е, одяг. Якщо вона в нас мавка, то вона повинна відповідати тому кольору. Спідничка в її є, є її сукенка, от все до, до цього, що відповідає. Створила недільну школу при українській церкві і вчила діток, і ми ці ляльки перш за все продавали в церкві. І виручені всі кошти, в нас була скринька на АТО, і ми здавали волонтерам, і то був наш вклад в АТО. Ото в мене дві сусідки, кумасі.
А, то дві куми.
Кумасі, <laughs> дві кумасі такі зійшлися. А то в мене несе Галя воду. О, а то бабуся з внуками, а ця ще дуже лялька цікава. Бачите, то бабуся. Це бабуся.
А чому бабуся?
Бабуся в хустинці, в її запаска є, слухайте, і спідничка. Але зараз вона стане дівкою. Бачите?
О, як цікаво.
Так. О, бачите? Складна лялька, її робити так складніше трошки, але вона цікава, така незвичайна.
Ай.
Бачите, і вона вже стала дівкою.
Це ви десь підглянули таку ідею, чи самі дійшли до такого?
Ну так, ну деколи дещо піддивляюся в інтернеті, а дещо сама так задумую. От, баба-дівка така, та, така цікава. От була бабою, стала дівкою. От, а тут, от дивіться, матуся берегиня з дітками, бачите, стоїть, з дітками стоїть.
Так.
А тут ви дівчатка, які без хустинок, це всі дівчатка.
У віночках.
Так, у віночках, без хустинок, це все дівчатка. А це вже бабуся, бачите, це вже е, якась на, наша пряла бабуся. От, а це на Пасху, бачите, На, на Пасху. Ото вона пасхальна ця лялючка, на червоному, в червоному, в червоному вбранні і личкові, як червоне яєчко, бачите, а і мереживом покрито.
А в чому ознаки пасхальної? Ага.
Оце вона пасхальна лялечка. Це знову бабусі, це молодички, молодички. А отут, дивіться, це теж вже бабуня. Це бабуня, це дід з бабунею.
Це такі вже зовсім літні бабусі.
Так, так, це вже.
Під час війни от на полях, м, полях битви втрати крові великі, і їх треба поповнювати. І тому м, кров треба здавати. М, Того я, з- я закликаю, прошу всіх, хто має можливість, хто м, має бажання прийти сюди, в центр служби крові, і стати донором, і бути донором.
Перший раз я служив в армії і, ну, як вийшло, що хлопці забрали в лікарню колегу, і треба було срочно здати кров. Ото перший раз я здав кров. І після того здаю постійно.
Щоб була хороша кров, що вам говорять? Потрібно е, щось їсти, от що так?
Ну, треба їсти тоє, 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 що треба, що не можна, кажуть.
А що не можна?
Горілки.
До того, як донор має прийти в пункт здачі, він обов'язково має підготуватися. Тобто це має бути напередодні за сорок вісім годин не вживати алкоголь. Напередодні здачі безпосередньо має бути легка вечеря, нічого жирного, копченого, жареного, молочного. Зранку також обов'язково має бути легкий сніданок, нічого жирного, нічого молочного. Це мають бути якісь каші на воді, солодкий чай, ні в якому разі кави не можна. Ось і за дві години до здачі не курити.